Нарешті, друзі, Сили оборони України нас почули, тому що сьогодні вночі врешті влупили по нафтопроводу «Дружба». Щодня ми з вами говорили, коли ж вдарять. Новоросійськ прекрасно, біля Москви чудесно, підстанції неймовірно, але «Дружба» стояла. Тепер нарешті є влучання. Вітаю, друзі, мене звати Ігор Гаврищак, третє грудня, середа на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу з вами ще сьогодні поговорити. Нафтобази палали, сили безпілотних систем працювали, гурівці вдарили по «Дружбі». Звичайно, згадаємо про результати безрезультатної розмови п'ятигодинної вчорашньої делегації Сполучених Штатів Америки та Джаред Кушнер, зять Трампа, а також спецпредставник сорок сьомого президента США Віткофф, які сиділи, слухали п'ять годин, а потім вийшли, і представники Кремля сказали, що немає ніякого консенсусу. Ну, це зрозуміло було і до того. Багато про це сказано, багато зустрічей скасували, в тому числі і Стіва Віткоффа, Кушнера з Володимиром Зеленським в Бельгії, бо немає про що говорити. Це теж з вами згадаємо. Звичайно ж, репараційний кредит є ключові положення, які прийняли в Європейському Союзі, обійшли можливе, можливе вето Орбана і Фіцо, Угорщини і Словаччини, і нібито догодили Бельгії. Хитро спрацювали. Саме так потрібно е, приймати рішення в умовах, коли твій ворог – терористична організація Російська Федерація. Бюджет український сьогодні теж затвердили в другому читанні, скажемо, кому виділили додаткові кошти. Тізер такий депутатам плюс сто двадцять тисяч гривень. І от депутатка Безугла каже, що ці кошти потрібні, аби вони були незалежними депутати. Ага, зараз вже. Ну і, звичайно ж, поговоримо по фронту, що відбувається на Покровському напрямку. І звіт сьомого корпусу, який працює на Покровському-Мирноградському плацдармі. Танки палили, ворога нищили. Друзі, перед тим, як розпочати, попрошу вас обов'язково підпишіться на цей ютуб канал, поставте вподобайку, в коментарях пишіть ваші зауваження, побажання, запитання, діліться обов'язково нашою розмовою. Важливо працювати на проукраїнську позицію і проти російської пропаганди. І в описі до цього відео є, звичайно ж, телеграм-канал мій. Там сьогодні знову ж таки показав, як сили безпілотних систем нищать ворогів, ворогів наших, в тому числі і дронами. Тут не можу вам це показати, бо YouTube має позначку вісімнадцять плюс і не пропустить. Тому ласкаво прошу до свого телеграм-каналу. Ну що ж, поїхали. Почнемо з дружби, звичайно ж. Друзі, кадри ось такі продемонстрували Головне управління розвідки. Що відомо, джерела в Головному управлінні розвідки кажуть, що вночі на третє грудня у Тамбовській області Російської Федерації стався вибух на ділянці нафтопроводу «Дружба», після чого там виникла пожежа, повідомили джерела у Головному управлінні розвідки при Міністерстві оборони України. Атака на нафтопровід була здійснена неподалік населеного пункту, називається він Казінські Висілки, що на ділянці нафтопроводу Таганрог-Ліпецьк. Це є Тамбовська область. Друзі, тепер хочу вам показати, як виглядає взагалі схема нафтопроводу «Дружба». Ось, ви бачите, це в напрямку, ось Україна, далі ви бачите Унеча, і все, далі йде до Усть-Луга, вверх до порту на Балтійському морі, і далі до Європи, там, де Угорщина, там, де Словаччина. Але вдарили не по цій гілці, вдарили по іншій. На мапі вам продемонструю. Ось дивіться зараз на мапу. Так, виводжу вам. Це Таганрог, Ліпецьк-Таганрог. Це на Новоросійськ. Ось, дивіться, Ліпецьк, Тамбов. І схематично вам промалюю, ми повинні розуміти. Ось в Тамбові вдарила, йде воно через Ліпецьк і далі схематично ось на Таганрог. Тобто це все йде по території Росії. Очевидно, не били те, що йде в Європу поки що, але велика подяка Кирилу Буданову і хлопцям та дівчатам з головного управління розвідки. Я сподіваюся, що вони передадуть естафету Роберту Бровді Мадяру. Він вже бив по дружбі. Я думаю, готує ще один удар. Окрім цього, прекрасні кадри, і це вже є підтвердження Генштабу, є удари по нафтобазах. Генштаб підтвердив удар в, ось, ви бачите, це є у Тамбовській тій же ж області, також нафтобаза. Що відомо? Вам зараз скажу. Генштаб офіційно повідомляє, що уражено нафтобазу у нафтобазу у Тамбовській області в рамках знищення наступального потенціалу російського агресора у ніч на третє грудня підрозділи Сил оборони України уразили нафтобазу Дмитрієвська у Тамбовській області. Зафіксовано ураження цієї цілі. А що цікаво, що крім цього також палало, друзі, і в Воронізькій області. Генштаб чомусь про це не повідомив, але для того я є, аби вам все розповісти. Так от, ви бачите, нагадаю вам, це весь напрямок північний. І дуже цікавим чином, хочу вам сказати, буквально ж коли? Учора, передвчора, ні, вчора, Путін заявив наступне, що вони будуть створювати якусь санітарну зону на півночі від нашої країни, тобто на кордоні от Брянська, давайте намалюю вам, Брянська, Курська, Білгородської області. Ми про такі вже санітарні <laughs> зони чули. І що цікаво, що ці удари якраз, от бачимо, припадають на логістику в цьому напрямку. Тому що там Путін буде створювати, невідомо, але дві нафтобази на північно-східному напрямку нашого кордону палають. До речі, в Тамбовській області заявлено нібито як мінімум два резервуари. Хай вогонь перекидається і палає все дотла. Також в Криму, друзі, є повідомлення з Криму, тому що, вірніше, це перетин Херсонської області і е, Криму. Ось також знову ж повертаємося до мапи, тому що ми з вами повинні все розуміти і візуалізувати. Сиваш, і це фактично є сухопутній перетин кордону між материковою Україною і нашим Кримом. Ось тут знаходиться Сиваш. Що відомо, це Генштаб також офіційно повідомляє, повідомляє наступне. Уражено пост технічного спостереження на морській станці... стаціонарній платформі М С П чотири в акваторії Чорного моря. За попередньою інформацією, знищено розрахунок Б П Л А окупантів та уражено радіолокаційну систему надводної обстановки на самопідйомній плавучій буровій установці Сиваш. Ось я вам показав, де це знаходиться. Пригадую, останній раз, коли били по Сивашу, друзі, там був е, постійне місце дислокації особового складу ворога, також розбили. Бачимо, розвідка працює на відмінно, вичисляє усі напрямки, де ворог е, має ті чи інші сили та засоби. Окрім того, друзі, в Криму велика біда росіян, окупантів, тому що після атаки дронів Збройних сил України, пригадуєте, били по нафтобазі в Гвардійську і Феодосії. Спочатку була Феодосія знищена, а потім лупили по Гвардійську. Так от, біля Гвардійську знаходиться е, саме нафтобаза такої фірми, яка називається «Атан». Вона має дуже багато, велику кількість е, заправних станцій мережі по нашому Криму. І є вже наслідки, тому що черги величезні. Більше того, є лише один вид палива, А дев'яносто п'ять, його дають не більше тридцяти літрів на одні руки, на одну машину. Ну, але пригадуйте, Аксьонов, так званий очільник Криму від окупантів, казав: слухайте, ви не переживайте, тому що проблема не тільки в Крим, в Криму, проблема в всіх регіонах Росії. Там він назвав два десятки регіонів Росії, де немає бензину. Тому кажу, це нормально. Ну, звичайно, що це нормально, а буде ще краще. Мається на увазі про відсутність палива. Ну і в першу чергу нас же цікавить не бензин, а дизпаливо, тому що дизпаливо росіяни використовують для логістики, для того, аби все возити, перекидати, заправляти техніку свою на фронті. До речі, два танчики вони заправили, ну, відповідно, сьомий корпус прозвітував, що два танчики, заправлених дизелем, вони ліквідували на Покровському напрямку. Продемонструю вам ці прекрасні кадри. Ось сьомий корпус, який працює на Покровському Мирноградському плацдармі, влупили по двох захищених нібито танках, тому що на них такі є, знаєте, це називається танки-сараї. Росіяни його обклеюють усім можливим і неможливим якимось сітками, аби убезпечити себе від еф пі ві дронів, але наші оператори настільки феноменально працюють, що вони знаходять щілини або підлітають з-під низу і е, влучають по техніці. До речі, два танки в теперішніх умовах – це дуже-дуже хороший результат, бо використання техніки в умовах, коли кілзона ударна від, для безпілотників, техніка майже не використовується. Тому два танки зараз влучити, розбити і два танки, припустимо, два роки тому – це абсолютно різні досягнення. Це значно вагоміше на даний час, тому що умови ведення бойових дій помінялися з того часу. Ну і загалом, друзі, хочу вам сказати наступне. По Покровську. Вчора Були ж ці зустрічі Путіна, Віткоффа, і перед цими зустрічами Путін розказував, що Покровськ взяли, що іноземні українські журналісти, можу вас запросити, показати, що там відбувається. Ну, комедія, погодьтесь. Продовжує ламати комедію і, до речі, відверто брехати. Путін, заява сьомого корпусу, яка є? Наступна, давайте зацитую. Ворог ув'яз у міських боях за Покровськ та наразі не може захопити місто з допомогою зброї. Давайте я вам виведу мапу, аби ви візуально розуміли, про що я кажу. Йдемо від Сивашу і до Покровська. До речі, але також є і запитання до нашого Генштабу, тому що вони трішки інакшу карту демонструють, ніж є насправді. Так от, дивіться, Покровськ ми бачимо, і на Покровську, на північних околицях Покровська тривають активні бойові дії. Ось Покровськ і Мирноград. Цитую далі сьомий корпус. Ситуація у нашій смузі відповідальності залишається складною. Ворог активно штурмує північну частину Покровська. Наші військові продовжують виконувати завдання з оборони міста, стримуючи просування росіян. На окремих ділянках, заявляє сьомий корпус, ворог намагається діяти біля логістичних шляхів. Однак у цих зонах швидкість ліквідації ворога вища за швидкість його переміщення. Логістика залишається ускладненою, але функціонує. Триває операція із розширення логістичних коридорів. Попри інтенсивні бойові дії, за останній тиждень угрупування сил оборони в районі Мирнограда провело кілька ротацій особового складу. До оборони Покровська, пише сьомий корпус, продовжують залучатися різні склади сил оборони, десантно-штурмові війська, ви знаєте, ними керує Апостол, також штурмові підрозділи, сили безпілотних систем, сили спеціальних операцій, Служба безпеки України, Нацполіція, Нацгвардія, тобто там працює достатня кількість висококваліфікованих підрозділів. По Мирнограду хочу вам сказати наступне. Ем, кажуть, що логістику намагаються розширювати. Справді є проблема, тому що біля Мирнограду, друзі, технікою, давайте я вам наближу, аби ви краще бачили. Тепер технікою доїхати в Мирноград немає змоги. Лише скидами дронів і роботизованою, наземною роботизованою технікою. В інакшому випадку все влучається і все б'ється. Але от працюють над розширенням логістики. До речі, і журналісти, мої колеги розповідають, які знають ситуацію біля Покровська і перебувають неподалік цього напрямку, кажуть наступне. Тому що зараз росіяни почали демонструвати, нібито вони в центрі Покровська, запихають прапор. Відверто кажуть, слухайте, звичайно, що це їхня інфільтрація в, в, в дії. Вони намагаються, і це завжди вони це робили, намагаються забігти, поставити флагшток з їхнім ганчір'ям і швидко це зняти на камери. Але у дев'яносто відсотків випадків еф пі ві, оператор еф пі ві дронів нищать такі заходи, тому що є наказ від їхнього керівництва любою будь-якою ціною це зробити для пропагандистських ЗМІ. І про це каже і сьомий корпус, що не потрібно вестися на провокації, не потрібно слухати фейки, тому що е, от заява їхня про те, що намагаються росіяни як і публічно, так і на місцях розносити неправдиву інформацію, впливаючи на морально-бойовий дух наших бійців. Тому Покровськ не є повністю захоплений. Так, важка ситуація на півночі, ворог продовжує тиснути, але він не є захоплений. Ну і окрема розмова про Куп'янський напрямок. Вчора Путін знову ж таки сказав, що Куп'янськ оточений, захоплений. Друзі, там позитивні тенденції. І біля Куп'янська сили оборони продовжують зачищати ворога. Там оточення, я вже вам не розказав, від слова взагалі немає. Ну і слухайте, варто про це говорити. Дивіться, поверну, я вам покажу Покровськ. Ви бачите, як виглядає саме Покровсько-Мирноградський напрямок. І де аналітики Deep State промалювали сіру зону і червону зону, яку контролює ворог. А тепер хочу вам показати, що сьогодні запостив Генштаб. І це трішки не відповідає реаліям. Ось подивіться. Так виглядає Покровськ на думку Генштабу. Ну і от вони пишуть, що наші захисники зупинили п'ятдесят дві штурмові дії ворога у районі населених пунктів Володимирівка, Маяк, Родинське, Червоний Лиман, Новоекономічне, Покровськ, Котлине. Але ж ви бачите, що це є кардинальна різниця. І не може Генштаб от подавати таку інформацію, бо це введення в оману, в тому числі і наших оборонців, які працюють на цьому напрямку. От уявіть, сидить наш е- боєць, відійшов на іншу позицію, а Генштаб каже, що там його не тримає. Ну як це має сприйматися? Звичайно, що потрібно тримати інформаційний фронт, але не настільки, не на таких от напрямках настільки неправдиво подавати. Ну а ви діліться своїми роздумами щодо цього інциденту, скажімо так, у коментарях. Ну і, звичайно ж, вчорашня зустріч, друзі, Стів Віткофф, Джаред Кушнер, п'ять годин слухали Путіна, після цього вийшов радник Путіна Ушаков, який був на цій зустрічі, і сказав, що компромісу по територіях не знайдено. Але я вже про це говорив і сьогодні в ефірі, друзі, ну ж Лавров два тижні тому казав, і неодноразово раніше повторював, що Росію не цікавлять території, вони захищають російськомовне населення. Так ви визначіться, що у вас в пріоритеті. Ну, я, звичайно, це риторичне запитання, ми прекрасно знаємо, їхня мета – це просто геноцидити Україну, знищити нашу суверенність. Не вийде, забудьте, розвалимо Російську Федерацію. І знаєте, дуже багато було сказано після вчорашньої зустрічі. Ви знаєте, що делегація США мала в Брюсселі зустрітися з Володимиром Зеленським, але Стів Віткофф і Кушнер скасували цю зустріч. Чому? Ну, тому що нема про що говорити, тому що немає ніяких результатів, безрезультативна зустріч, про що ми з вами говорили. І ви знаєте, дуже багато про це сказано, дуже багато про це написано, але найконкретніше, я вам це зацитую, сказав військовий експерт ізраїльський, звати його Ігаль Левін, і він дуже чітко записав невеликий пост, я вам зацитую, дуже лаконічно змальовує ситуацію навколо цих всіх потуг американців. Так от, він пише, що вражає з одного боку, як у тому числі, здавалося б, не дурні люди, які займають певні позиції та компетентні у своїх галузях, також чекають на договорняк. З іншого боку, те, як сенсаційно подаються такі новини, як Віткофф і Кушнір поїхали з Кремля ні з чим, ніби мали бути інакше.
Озвучу, пише Левін, прості положення. Вони залишаються незмінними, хоч би скільки інформаційного лушпиння та інфоприводів не з'являлося. Положення перше. С Ш А хочуть заморозити війну за будь-яку ціну, включаючи ціну України. В цьому протирічить і не хоче, звичайно, що офіційний Київ, так і позиція Європи, на яку С Ш А все-таки необхідно зважати. Позиція друга. Путін не хоче заморожувати війну за умов, коли Україна залишається незалежною та суверенною державою, ще й з армією, яку можна модернізувати та нарощувати. Положення третє. Переговори – це не договорняк, а Кремль тягне час, вкидаючи американцям крихітні сподівання. Ну і справді, дивіться, крихітне сподівання. Сьогодні речник Путіна Пєсков каже, Путін не відмовився від мирних перемовин, але наразі немає результату. Це затягування. Положення четверте. Європа не хоче зливати Україну, інакше проти Європи, і це очевидно, попре Росія плюс наш мобілізаційний ресурс і, звичайно, технічна база, і те, як Україна і Сили оборони України навчені воювати, ніхто так не вміє воювати. І, звичайно ж, Європа цього дуже і дуже боїться. Положення п'яте. Немає жодних переговорів про рівні позиції або е, про гарантії безпеки. Ну і справді, друзі, скільки ми чуємо, що європейці прописали якісь гарантії безпеки. Про це казав Володимир Зеленський, що нібито є вже готові гарантії безпеки. Ну дивіться, ні армії інших країн, ні техніку, якою будуть керувати з іншої країни, не буде в Україні ніколи. Кажуть, про літаки в Польщі стоятимуть, там контингент від НАТО при можливій наступній агресії Росії. Так чому зараз ці пілоти не піднімаються і не а, б'ють по позиціях? Що буде потім? Тобто буде якась інша війна, інша Росія буде е, воювати. Треба забути про будь-які гарантії. Єдина гарантія – це Збройні Сили України і фінансування наших партнерів, виробництво зброї. От, до речі, сьогодні вперше на території країн НАТО в Данії Данія офіційно оголосила, що Firepoint будує завод. Ось над чим треба працювати. Ну і, звичайно ж, економічний тиск. Санкції Малюка, Буданова і Мадяра ми маємо, вони найкращі, але треба дотискувати якраз от по Лукойлу, по Роснефті і по інших напрямках. Треба в економічному плані давити на Росію. А гарантії безпеки від наших партнерів, ресурсом наших партнерів, мається на увазі арміями чи іншими якимись технікою та або авіацією, яку буде керувати наші союзники, забудьте, цього точно не буде. Переговори йдуть, пише Ігаль Левін, про те, як підкорити Україну Росією, як заморозити війну, це С Ш А хоче, і як не дати війну заморозити та не злити Україну, але й не забути її надмірно. Про це думає Європа. Це все На чому зараз базується. І це не зараз, а в принципі такий підхід є в США, такий підхід в Росії, знищити повністю Україну. А США, наголошу ще раз, будь-якою ціною зупинити війну. Аби Трамп сказав, я зупинив дев'яту війну, давайте мені Нобелівську премію. Все, чого хоче Трамп. Ну і є крило такі, Кирил Дмитрієв, Стів Віткофф і Кушнер, які хочуть активно співпрацювати з Росією в м, якихось вологих снах. Вони думають, що таким чином зможуть її вирвати з-під е, Китаю. Китай дуже поглинув Росію економічно, тому там навіть немає про що е, говорити. Обіцяв вам розповісти про бюджет. Друзі, прийняли сьогодні бюджет України на двадцять шостий рік. Що цікаво, виплати військовим не підняли, а от депутати собі підняли на сто двадцять тисяч гривень е, оплату праці своєї. І знаєте, пояснюю, от я вже казав вам, Безугла, депутатка, що таким чином, мовляв, депутати будуть менш підкупні і так далі, тому подібно. Вже дуже багато темників ходило неодноразово, скільки там коштує той чи інший голос депутата. Там в районі десь п'ятдесят тисяч доларів. Про це навіть говорили. Ну, дивіться, давайте порахуємо. п'ятдесят тисяч доларів – це скільки в нас є? Більше двох мільйонів гривень. А тут ви забираєте з бюджету сто двадцять тисяч. Ну, а, чи буде це допомагати бути незалежним? Мені мало віриться, але ці сто двадцять тисяч могли би піти кожного депутата на зовсім інші, більш важливі потреби. Ну і зрештою, друзі, якщо ви піднімаєте оплату роботи депутата, давайте ми зробимо якісь регулювання їхньої роботи. Якщо ти не ходиш на засідання, якщо ти сидиш і не голосуєш, ігноруєш засідання, якщо ти не пишеш е, законопроекти, якщо ти не сидиш в профільних комітетах, це все має мінусуватися. Я би мінусував так, що депутат ще мав би доплачувати хороші суми, і це би принаймні було, не знаю, чи би вдарило по депутатах, бо вони ж мають е, немало коштів, леву частка з них, але принаймні це було би справедливо, погодьтесь. Але важливо, серед іншого, друзі, Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з оновленням офіційного перекладу Європейської хартії регіональних е, або міноритарних мов. За відповідне рішення двісті шістдесят чотири депутати. Про що йдеться? Повідомляється на сайті парламенту, законом оновлено перелік мов, до яких застосовується відповідний режим підтримки та особливого статусу, передбачений цією хартією. Із цієї, з цього закону виконали російську мову. Тобто російська мова не буде підтримуватись та мати особливий захист. Ось це насправді правильний крок. Питання лише, чому зараз, на четвертий рік війни, ну, але, знаєте, краще, як то кажуть, пізно, ніж ніколи. Ну і, звичайно ж, про репараційний кредит. Друзі, ми маємо розуміти, що війна не зупиниться, що Кремль не йде ніякі компроміси, а тому Україні треба шукати фінансування Збройних сил України на наступні роки. І здається, що на двадцять шостий і двадцять сьомий рік все ж таки є політичне рішення, політична воля Європейського Союзу. Розповідаю.
Суть у тому, що Європейський Союз представив два варіанти підтримки українського бюджету на наступні два роки. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн сказала: сьогодні ми пропонуємо покрити дві третини фінансових потреб України на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Тобто це дев'яносто мільярдів євро з необхідних ста тридцяти п'яти. Решту мають покрити міжнародні партнери. І сьогодні ми пропонуємо державам-членам два рішення для узгодження. Перше рішення, друзі, це запозичення Європейського Союзу. Це рішення має бути ухвалене одностайно, тобто усіма. І це гроші платників податків. На це європейці не дуже хочуть іти. Тому вони більш активно обговорюють друге рішення, яке пропонує в юридично, запропоновано сьогодні в юридичному тексті так званий репараційний кредит. Тут ми використовуємо, каже фон дер Ляйн, гроші від заморожених російських активів у Європейському Союзі. Це рішення можна ухвалити голосуванням кваліфікованої більшості, друзі, а не усіма членами двадцять сім членів Європейського Союзу. Тобто е, тут виходить таке, що комісія знайшла спосіб обійти проблему так звану імені Орбана, ну або імені Фіцо. Тобто це ті, хто блокували, достатньо було одного вето на двадцять сім країн, і все, і кошти вони не використають. А як це зробив Євро-, Європейський Союз? Дуже хитро. Вони хочуть скористатися сто двадцять другим у статті, сто двадцять друга стаття Договору Європейського Союзу, який дозволяє урядам вирішувати в дусі солідарності між державами-членами щодо заходів, що відповідають економічній ситуації. Комісія планує інтерпретувати це так, що з огляду на величезні фінансові ставки, в цьому випадку кваліфікованої більшості країн буде достатньо для схвалення продовження санкцій, позбавляючи Угорщину потенційного права вето, ну або Словаччину. Це стратегія, спосіб забезпечити, в тому числі, до речі, і Бельгію. Дивіться, чого якраз Бельгія? А чому Бельгія ми говоримо? Бо Євроклір, аби ви розуміли, це депозитарій в Бельгії, він має леву частку заморожених активів Російської Федерації, там десь сто сорок мільярдів. Так от, і Бельгія занепокоєна, що будуть ризики, що якщо раптом Росія почне намагатися судитися з цим вилученням коштів і доведе свою правоту, що не мали права е, вилучати заморожені активи Російської Федерації, тоді самій Бельгії треба буде ці кошти віддавати. Бельгія каже європейським країнам, давайте на всіх ми розділимо ризики. І що придумали? Тому що буде, друзі, ухвалене рішення, що забороняє, увага, європейським судам брати до уваги рішення інших судів за межами Європейського Союзу щодо цих заморожених активів, якщо Кремль спробує оспорити це рішення. Що це виходить? Ну от Європейський Союз забирає кошти Росії, Росія йде в якийсь там суд, звичайно ж не Європейському Союзі, тому що там ніхто Росію не буде приймати.
А Європейський Союз каже: вибачте, але ми ж ухвалили рішення, ми не беремо до уваги по ваших активах рішення інших судів. Ось нарешті політична воля. Ось як має все працювати. Далі, що каже Урсула фон дер Ляєн? Дивіться, постає питання, як ми використовуватимемо ці кошти. По-перше, ми спрямуємо гроші на бюджет, на бюджетну підтримку України, і тут ми спиратимемось на усіх наявних інструментах. А друга сфера, на яку ми спрямуємо ці кошти, це військова підтримка. Тут головна мета – посилити оборонно-промислові можливості України та інтегрувати їх у нашу оборонну базу. І це важливо, тому що має бути фактично, ми то йдемо в Євросоюз, але дуже багато позицій вже інтегровані як європейської спільноти, так і України. Ну і, до речі, друзі, цікавий момент, тому що ви ж знаєте, що в цьому плані, який Віткофф і Кирил Дмитрієв написали, там нібито США хотіли заморожені активи Росії залучити до а, інвестування в Росію і для того, аби США заробляли ще на цих інвестиціях. Так от репортер, коли Урсула фон дер Ляєн виступала, він запитав, а що про це кажуть Сполучені Штати Америки? Вони ж були проти. І що відповідає Урсула фон дер Ляєн? Так, ми вже повідомили адміністрацію Сполучених Штатів Америки. Я, наприклад, розмовляла з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, звати його Скотт Бессент, що ми плануємо розробити систему репараційних позик. І що вона каже, що Скотт Бессент сказав, це було зустрі... з... позитивно одобрено. Тобто Сполучені Штати Америки не мають нічого проти. Я думаю, що от як обіцяла Урсула фон дер Ляєн до кінця, до Різдва у грудні Україна отримає фінансування на два наступних роки, так воно і трапиться. І це дуже і дуже потрібні, життєво необхідні кошти, друзі. Ну і не будемо, не будемо забувати, що є е, схема ПУРЛ, пріоритетний список потреб України, тобто зброю купують у США, е, так, купують з націнкою, бо той самий міністр фінансів Скотт Бессент свого часу сказав, що Європі продають зброю для України на десять відсотків вище, ніж ринкова вартість. Ну, але що тут зробиш? Такі вони бізнесмени зараз при адміністрації Дональда Трампа. Так от, є нове надходження до системи ПУРЛ. Польща, Німеччина та Норвегія виділять півмільярда доларів, аби закупити американську зброю для України. Польща виділить сто мільйонів до кінця року, Німеччина двісті мільйонів, а Норвегія оголосила про додатковий внесок у п'ятсот мільйонів разом з Німеччиною і Нідерландами. Тобто, бачимо, кошти є. Нагадаю вам, система ПЮРЛ, там залучені вже двадцять країн, і Марк Рютте, генсек НАТО, казав, що до кінця цього року ми отримуємо п'ять мільярдів за системою, ну, на п'ять мільярдів озброєння за системою ПУРЛ і, звичайно ж, і інші окремі ініціативи. Я вам про них розповідав, це чеська ініціатива, тому що чехи кажуть, ми не будемо залучатися до цієї системи, тому що в нас є наша снарядна ініціатива, і ми там мільйони снарядів, більш ніж там по два мільйони снарядів кожного року для України знаходимо по всьому світу. Працює купівля зброї. Ну і, звичайно ж, Марк Рютте сказав наступне, що вони планують, тобто Північно-Атлантичний альянс, Зробити так, аби в двадцять шостому році мінімум мільярд, еквівалент на мільярд доларів купувалося зброї для України кожного місяця. Ну, це вже краще, ніж нічого, скажімо так. Це були найважливіші новини, друзі, станом на третє грудня, середу. Обов'язково підпишіться на мій ютуб канал, поставте отакі от вподобайку, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші традиційно запитання, емоції, роздуми з тих чи інших новин або геополітичних процесів, звичайно ж, вітаються. І в описі є телеграм-канал. Долучайтесь, там багато ліквідованого окупанта. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в наступних ефірах.